Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Привіт, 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 дідусі з бабусями, мами і тати теж привіт. Я щиро вдячна всім вам, що ви мене слухаєте і дивитесь. Всі ми любимо українські казки, і ці казки дуже-дуже різноманітні. Коли я була маленька, я читала не тільки українські казки, а перечитала всі казки народів світу. Але є улюблені мої казки, і одна із моїх улюблених казок прозвучить сьогодні. І сьогодні ми, діти, будемо читати казку, яку я до сих пір люблю. Казка ця називається Пан Коцький. Отож, дітки, давайте приготуємося до прослуховування казки. Беріть свої ковдрочки, подушечки, іграшки і навіть покличте свого котика. Готуймося, я теж буду готуватись. Де ж моя казочка? А ось вона. Все, всідайтесь гарненько і будемо слухати уважненько. Пан Коцький. В одного чоловіка був старий кіт, що вже не здужав і мишей ловити не міг. От хазяїн його взяв торбу і вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду його годувати. Нехай в лісі ходить. Покинув його в лісі, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його, що ти таке? А він відповідає, я пан Коцький. Лисичка каже, а будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду.
Кіт і погодився. Ну, що ж йому робити? Веде його лисичка до своєї хати. Та так вже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а коту принесе. От якось ведмідь побачив лисичку та й каже їй: Лисичко, сестричко, а прийду я до тебе на досвідки. А вона йому: а є у мене тепер пан Коцький, він тебе розірве. Ведмідь розказав про пана Коцькові, вовкові, зайцеві та дикому кабанові. Зійшлися вони докупи і давай думати гадати, як би оцього пана Коцького побачити. Та й кажуть: а зготуймо йому обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк і каже: я піду по м'ясо, щоб було що в борщ покласти. Дикий кабан. А я піду буряки та картоплю візьму. Ведмідь. А я принесу меду на закуску. Заєць. А я тоді за капустою побіжу. От роздобули цього всього, взялися обід варити. Як зварили, стали радитись. Кому ж іти пана Коцького на обід кликати? Ведмідь каже: я не підбіжу, як доведеться втікати. Кабан каже: я теж не повороткий. Вовк: то я старий уже, вже й трохи не добачаю. Тільки зайчикові довелося йти. Побіг заєць до лисичиної нори. Коли ця лисичка виходить, дивиться, а зайчик стоїть на двох лапках біля хати та й питає його: а чого ти прийшов? А просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому: добре, я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас всіх розірве. Прибігає зайчик назад та й переказує: ховайтесь, лисичка сказала, бо він як прийде, то всіх нас розірве. <laughs> Ох, яка ж хитра лисичка. <laughs> І знов лисичка хитра, бачите?
Вони й почали ховатися. Ведмідь заліз високо на дерево. Вовк сів за кущем. Кабан зарився у хмиз, а зайчик лізе в кущик. Коли це веде лисичка-сестричка свого пана Коцького? Доводить до стола, він побачив, що на, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мяу, мяу, мяу!» А ті думають: ох, вражого батька син, це йому мало? То це він і нас може поїсти. Заліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягнувся на столі. Кабан лежав близько до столу у хмизі, аж тут комар його вкусив за хвіст, а кабан хвостиком і крутнув. Кіт же подумав, що там миша, і туди, та цап кабана за хвіст. <laughs> Кабан як схопиться та навтіки. А пан Коцький злякався кабана та скочив на дерево та й подерся туди, де сидів ведмідь. <laughs> Ведмідь, як побачив, що пан Коцький лізе до нього, почав ще вище лізти по дереву, та до такого доліз, що дерево і не витримало. Та він додолу і впав гуп просто на вовка, мало не розчавив сердешного. Як схопляться вони та як дременуть, то тільки їх і видно було. А заєць і собі за ними забіг хто знає куди. А потім зустрілися всі вони і кажуть: ого, от такий малий, а ледь-ледь нас усіх разом і не поїв. Ось така, діти, цікава казка. <laughs> Буває, хтось малий, а здається, що він може всіх з'їсти. І вовка, і ведмедя, і зайця теж. Як ви гадаєте, діти, зміг би пан Коцький їх з'їсти? Та, звичайно ж, ні. От вам, діти, і каза.